За загальним правилом, інформація у відповідь на запит надається безкоштовно. Проте у випадку, якщо запит вимагає копіювання документів в обсязі понад 10 сторінок, запитувач може бути зобов'язаний відшкодувати вартість фактичних витрат на таке копіювання або друк документів. Вартість витрат на копіювання встановлюється кожним розпорядником інформації окремо, однак не може перевищувати певні межі, визначені постановою Кабінету міністрів України номер 740. Такі межі встановлюються в відповідному певному відсотковому відношенню від мінімальної заробітної плати. Зокрема, послуга копіювання або друку копій документів А4 у 2017 році не може перевищувати вартості у 3 гривні 20 копійок. Копіювання або друк документів формату А3 – 6 гривень та 40 копійок, а також копіювання або друк документів, якщо в них поряд з відкритою інформацією міститься інформація з обмеженим доступом, що відповідно потребує її відокремлення або приховування, вартість такого копіювання не може перевищувати 16 гривень і не може бути нижчою, ніж 9 гривень 60 копійок. Водночас є ціла низка випадків, про що часто забувають запитувачі інформації, коли платити за надання документів не потрібно взагалі. Перш за все, якщо розпорядник не затвердив вартості витрат на копіювання та друк документів, які знаходяться у його володінні. Так, якщо ви отримаєте у відповідь розрахунок фактичних витрат, які ви маєте відшкодувати для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію, необхідно звертати увагу, чи базується такий розрахунок на затвердженому рішенні розпорядника і чи, власне, він знаходиться в межах тих лімітів, які визначені постановою Кабінету міністрів України. Якщо розпорядник в розрахунку посилається виключно на постанову Кабінету міністрів і на його сайті не розміщено документи, які би встановлював затверджені витрати на копіювання та друк саме в цьому органі влади, ви маєте право отримати всю інформацію безкоштовно. Також право на безкоштовне отримання інформації ви маєте і в тому випадку, якщо відповідні розміри відшкодування витрат були затверджені вже після того, як ви подали свій запит і він був отриманим відповідним розпорядником публічної інформації. Наступною підставою, яка звільняє запитувачів від відшкодування фактичних витрат на копіювання та друк матеріалів, є той випадок, коли запитувач хоче отримати інформацію про себе. Наприклад, якщо запитувач звертається до органу влади з проханням надати йому перелік документів, в яких міститься інформація про нього, яка зберігається у відповідному органі влади, Всі копії таких документів мають бути надані йому безкоштовно. Таке право гарантується запитувачу, зокрема, відповідно до статті 10 Закону України про доступ до публічної інформації, яка гарантує будь-якій особі право знати, яка інформація про нього зберігається в тому чи іншому органі влади, а також яким чином вона використовується, за винятком, звичайно, якщо якась інформація буде віднесена до таємної. На відміну від закону про захист персональних даних, така ж гарантія щодо отримання інформації про себе поширюється і на юридичних осіб. Тобто будь-яка громадська організація або підприємство може так само звернутися до органу влади з проханням надати копії таких документів, при цьому у повному обсязі, незалежно від того, скільки це буде сторінок, така інформація має бути надана безкоштовно.